Ми знаємо, що там росіяни зазвичай використовують там розвідку, аеророзвідку, так, гербери там літають, вони там, ну, розвідують і, і так далі. І ці удари, російські удари, вони успішні, тому що е, Росія покладається на власні сили і на власну розвідку різними шляхами. Чи є, на жаль, там якісь зрадники, да, які зливають інформацію про об'єкти, які допомагають росіянам в тилу? Чи це може комплекс дій?
Ви, е, крім власної розвідки, що стосується візуальної, оптичної, радіолокаційної, яку росіяни системно проводять по території України, це перше. Друге, активне використання шпигунської мережі, яка, на жаль, існує і на, на території нашої країни, але з нею борються і є певні, скажімо, успіхи. Ну і третє, ви не врахували, що супутникові спроможності Китаю також використовуються армією Російської Федерації. Це все комплексно дає їм спроможність достатньо швидко реагувати на певні зміни і на певні проблеми, які у нас є, і вони абсолютно спокійно це використовують і в комплексі в певних моментах можуть досягати певних результатів.
І дійсно, з приводу цих китайських супутників, дякую, ви вийшли на дуже класну, цікаву тему. Ми нічого не можемо з цим зробити, правильно я розумію? Тобто ось передостання атака, коли там били по західній частині України, журналісти якраз писали про те, що китайські супутники там допомагали росіянам наводити удари і, і, і так далі. Але ми з цим вдіяти нічого не можемо. Тобто, ну, а що, що ми можемо вкоїти? І звертатися там, я не знаю, там, ну, дипломатично тиснути на Китай, да? Ну, вони скажуть, це не ми. До речі, вони так і зробили. Це не ми, ми не при чому, ми не надаємо інформацію. Росія це спростовує. А, а що нам робити в такому разі, коли реально є супутникова розвідка, коли китайці розвіддані супутника надають?
Ну, давайте спочатку тоді відмотаємо, як так сталося, що за рахунок України Китай достатньо багато в чому прогресував. Я вже не кажу, що постійна присутність е, до останніх років е, китайських представників на базах вищих навчальних закладах, які постійно відмоніторювали на кращих наших спеціалістів і, умовно кажучи, їх перекупали, таких яскравих талановитих студентів, які потім уїжджали в Китай і працювали на Китай.
Ну, да.
Найпростіше вам приклад, знов-таки, що радіостанції, які використовуються Китайською народною е, визвольною армією, були розроблені інженерними, е, інженерами і конструкторами України. І таких прикладів ще, крім того, достатньо. Я вже не кажу, як дуже сильно в свій час Китай хотів, щоб ми все ж таки остаточно допомогли їм в розробці певного літака. І е, пан Богуслав їм достатньо непогано допомагав, скриваючи це. Я вже не кажу, як він хотів продати всі технології по виробництву двигунів авіаційних е, для забезпечення потреб китайської, е, Китаю.
Тому те, що ми маємо зараз, це вже, знаєте, вже е, ті черешеньки з того саду, які ми самі розсадили е, завдяки власній жадібності і нерозумінні стратегічності необхідності зберігати е, найсильніших, найрозумніших людей для країни.
Я, по-перше, з вами абсолютно згоден. А по-друге, хочу запитати, от там фактично кожен мер зараз, Філатов, Терехов, Садовий, Кличко, наприклад, кажуть про те, що ця зима буде одне, напевно, однією з найскладніших, да, за весь час війни. І там доходить до того, що кажуть, що Київ може бути в повному блекауті, там навіть каналізації не будуть працювати, води не буде. Ну, це вже там Безугла, наприклад, про це та сама Мар'яна Безугла говорить. Але між тим, чи дійсно нам варто готуватися до такого сценарію? І як, і, і, чи, і що можна зробити, щоб унеможливити подібний апокаліптичний сценарій?
Якби прорахувати, скільки за останніх тільки чотири роки повномасштабної війни е, в бюджетах цих міст, які ви перерахували, і не тільки цих, було використано для забезпечення підняття рівня безпеки е, енергетичної системи цих е, міст, то ви були здивовані, що величезна кількість грошей було використано взагалі не за призначенням і не на безпеку громадян. Получається, ми обираємо громадян, які абсолютно спокійно займаються питаннями обдирання цих громадян, не думаючи про їхню безпеку. І таких прикладів більше, ніж достатньо. Тому сядьте, шановні громадяни, в тих містах, де ви проживаєте, підійміться, відкрити ці цифрові дані по бюджету і подивіться, скільки було витрачено. Невже в тому самому Києві було складно організувати, підняти рівень місцевого проти, місцевої протиповітряної оборони на значно вищий рівень, маючи такі чудові ресурси? Три мільярда вкопати в вулицю Глибочицьку – це ми можемо. А виділити гроші на протиповітряну оборону для територіальної оборони Києва – це ми не можемо.
Да.
От і все. Тому е, мери будуть зараз розповідати все, що завгодно, аби зберегти свої дупи, знаходячи знов-таки ж крайніх у вигляді росіян. А що ви, шановні народообранці, зробили, аби покращити захист власних міст? Ви чекали, коли за це вас зробить держава? Держава не завжди це може зробити, тому що не завжди державою керують професіонали. І у нас зараз такий, знаєте, системний колапс. Е, одні мають гроші, не витрачають їх на війну, інші гроші крадуть і знов не витрачають на війну, а в результаті страждає народ.
Та я, до речі, підтверджую, що особливо, що стосується там мерів, це, це реально це якесь прокляття на всю країну. Реально, прокляття на всю країну. В Глибочицьку вкопали там скільки бабла, по іншим. Я не кажу навіть про там певні речі, які взагалі дуже сумнівного характеру, але ну ви абсолютно праві. А що у нас, пане Сергію, взагалі з протиповітряною обороною? От, ну, Наприклад, я вчора читаю е, генерала, генерала Романенка, Ігоря Олександровича Романенка, який каже про те, що е, там ефективність знищення ворожої балістики нашими батареями «Петріот» впала з сорока двох до шести відсотків. Збивали сорок два відсотки, впали до шести. До цього Financial Times, там, за, здається, там два тижні тому писали, що з тридцяти шести відсотків ефективності знищення впала також до шести. Ну, блін, шість відсотків, якщо «Петріоти» збивають ракети, ну це геть, вибачте, хріново.
Це достатньо очікуваний результат, поясню чому. Тому що ворог не стоїть на місці і е, на будь-яку нашу дію він опрацьовує контрдії. Це завжди було під час війни і цієї, і попередніх війн. Знаєте, на активність шукається завжди е, більша активність в іншому напрямку. Тому не будемо робити з цього трагедію, а завдання номер один – все ж таки опрацьовувати нові способи і методи е, захисту наших об'єктів. І ще раз кажу, е, звичайно, достатньо складно певні речі робити, але що стосується задимлення міст, що стосується спроможності забезпечити міста радіолокаційними станціями ближнього і дальнього виявлення, організувати надійну систему управління, це значить було б краще. Але цього не робиться. Найбільша проблема, з моєї точки зору, спілкуючись з пресом, з певними представниками протиповітряної оборони в різних містах, це чітка організація взаємодії і правильна розстановка як релокаційних станцій, а вони мусять постійно змінювати, бо ворог їх виявляє, так само і е, вогневих груп. Так от ворог, активно ведучи розвідку і бачачи наші слабкі місця, в наступний раз обходить ці місця. І якщо ми переміщення не зробили, що ворог цим користується. Тому тут мусить бути творча діяльність, постійна творча діяльність і розроблена не один, не два, а мінімум п'ятнадцять-вісімнадцять варіантів дій е, в разі зміни тактики ворога. Ну і саме головне, знов-таки ж подивіться, в чому проблема. Ми за рахунок того, що ми десь тут закрили, в іншому місці оголились, ворог якраз лізе там, де оголились, бо недостатня кількість сил і засобів. Це перше. Друге, е, проблема ще полягає в тому, що для нас все ж таки треба чітко зрозуміти, що е, ми мусимо діяти на випередження. А що таке на випередження? Це то, що у нас мусить бути легкомоторна авіація, яка ще на дальніх підступах е, збивала б ці дрони, збивала б ці дрони, використовуючи легкомоторні літаки. І це б дало б достатньо більший ефект. Літаки це не так і дорого стоїть, навчання пілотів також не, не таке вже е, складне. Але проблема полягає в тому, що повітряні сили переживають Що в результаті зрощення нашої активності в повітрі за рахунок легкомоторних е, літаків е, може бути питання friendly fire. Умовно кажучи, що свої будуть збивати своїх, і таких прикладів на цій війні було більш ніж достатньо. Але якщо відштовхуватися, хай краще бомблять города, ніж ми будемо е, втрачати літаки, то ми ніколи не досягнемо успіху. Ми не вирішуємо питання навчання організації людей в ураженні по висотам, напрямкам, секторам. Коли це буде правильно опрацьовано, то кількість втрат буде значно зменшена. А якщо боятися тільки цього, то, пробачте, е, вовка боятися в ліс не ходити. Так оце для нас найголовніша проблема. У нас є шляхи вирішення, але нема політичної і військової волі для забезпечення цих процесів. Нема літаків, будь ласка, країни, та ж сама Чехія може виробляти і виробляє їх в достатній кількості. Нема пілотів на ці літаки. Знов така ж та ж сама Чехія за три місяці навчить цих людей працювати. Нема системи управління, закупіть нормальні засоби зв'язку, закупіть нормальні теплові, тепловізори, поставте їх на літаки, організуйте нормальне полювання за цими дронами. І тоді жоден в своїй більшості дрон не долетить до е, столиці. Вам приклад, як це робила в свій час за часів Другої світової війни та ж сама Британія, маючи на першому етапі війни меншу кількість літаків і меншу кількість пілотів до цих літаків, але маючи обалденно створену систему розвідки і управління, своєчасно перекидаючи на потрібні на, на загрозливі напрямки свіжі ескадрилі, які знищили ворога, от якраз це і є яскравий приклад, коли ворог став використовувати так звані, ну, називаємо тоді ще це було так, самі перші крилаті ракети на рівні Фау два, Фау один, саме і літаки продовжували боротися і багато е, збивали ще до того, як вони підійдуть до Лондона та інших міст. Це не сто відсотків захистило, але між тим значно зменшило ефективність. Я ще раз кажу, на жаль, люди, які відповідають за певні процеси в нашій державі, абсолютно не читали книжок і не читали досвід попередніх поколінь. Нічого не змінилося. Змінилися тільки технічні нюанси. А сама системність полягає в тому, що нас хочуть знищувати авіаційними засобами, ми можемо відповідати авіаційними і зенітними засобами. І питання вже тільки сучасності зброї не більше ніж. Вивчайте історію і будете е, впевнено діяти. Не треба вигадувати велосипед.
Я лише, щоб крапку в цьому питанні поставити, хочу запитати про таке. Якщо є проблема, коли Петріот не збиває так, як має збивати російську балістику, ми відповідні дані передали в Пентагон, розповіли, чому так відбувається. Росіяни перепрошили свої ракети, там вони якось, ну, круте піке, я не знаю, як це називається. Коротше, змінюють вони швидко дуже свій напрямок.
Американці здатні з тим впоратись? Чи має минути час? Да? Тобто через півтора року, умовно, вони прийдуть з результатом, кажуть, от вам ПЕК чотири, нова модифікація там, цих Петріот, збивайте. Але у нас будуть вже там міста розбомблені. Тобто скільки треба часу, умовно, щоб, ну, поліпшити системи, щоб вони підвищити ефективність збиття?
Мені складно сказати стовідсотково, тому що е, за певні, ну, ми ж розуміємо, що ту саму ракету «Петріот» робить не одне підприємство і працюють не один десяток, а не одна сотня інженерів і конструкторів. І якщо, наприклад, системи е, опрацювання дронів, які ми використовуємо, в цілому взаємодія з тими, хто їх використовує на фронті, йде двадцять чотири на сім, і на будь-які нові російське ноу-хау ми зразу опрацьовуємо наше ноу-хау, то з американцями це може бути складніше. Я думаю, що якби наші представники е, повітряних сил працювали напряму з Пентагоном, і не стільки з Пентагоном, скільки з підприємствами, які це виробляють, була б сто відсотків робота. Але, як показує досвід, е, по американцям в тому числі, е, достатньо часто нема бажання е, говорити про проблеми, бо в тебе є сталий продукт, на якому ти заробляєш страшні гроші, а нюанси, ну, нюанси бувають різні.
Конечно.
Тому гроші ж ідуть, ви ж розумієте, що суми контрактів по постачанню тих самих Петріотів, ну, наприклад, попередній контракт е, на найближчі роки тільки в Сполучених Штатів, це вісімсот ракет до Петріот. Це добрі гроші, це більше, ніж вісімсот мільйонів доларів. І компанія, яка їх випускає, е, чи спроможна вона швидко реагувати на це? Ні, не спроможна. А може і спроможна, а чи є зацікавленість у них? Так от питання тісній організації взаємодії напряму і нові особисті зв'язки, особисті контакти здають значно вищий ефект, ніж це піде по установленій схемі повітряні сили, Генеральний штаб, Генеральний штаб Міністерства оборони, Міністерство оборони, Кабмін, Кабмін, Офіс президента, Офіс президента, віце-президент, віце-президент, далі все в зворотньому порядку на Міністерство зовнішніх справ.
Да, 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 да.
Тут ще достатньо потужна прошарок цих незрозумілих суперменеджерів, які там керують країною і ведуть її невпевнено в сторону нашої е, капітуляції, між тим, незважаючи на дикий супротив українського народу. І потім вона йде в Америку, знаючи особисто, наскільки бюрократичний е, механізм в Сполучених Штатах, от реально, от найкраще, мабуть, працювати з британцями. От я з британцями сьогодні сказав, вони підтверджують, якщо воно буде завтра, вони це завтра зроблять, навіть можна не перепровіряти.
А американці витрачають на це мінімум по півроку на переписку. Чому я кажу, що контакти по проблемам протиповітряної оборони мусять йти напряму з підприємствами, які виробляють цю зброю Сполучених Штатів. Особистий контакт, приїжджаєш, знайомишся, розповідаєш, треба, сідаєш, знайомишся ближче, і тоді воно працює. Бо по довгому бюрократичному колу ми будемо приречені, що ми просто не будемо встигати за тими ноу-хау, які росіяни будуть розробляти для наших е, ракет.
Вчора Зеленський провів розмову з Трампом. І, ну, там посилення П П О, Зеленський розповів про те, що росіяни б'ють по енергоінфраструктурі України, але найцікавіше було після, тому що тоді видання Axios написало про те, що Зеленський і Трамп обговорювали відправку ракет «Томагавк» до України. Чи прийняли остаточне рішення, невідомо, пише це видання. Нагадую, що це вже вкотре, коли питання томагавків обговорюється. Чи наближається перспективу, реальну перспективу, пане Сергію, відправлення нам цих ракет?
Це достатньо можливий варіант, але ж ще раз підкреслюю, давайте не будемо разом з вами формувати е, мильну бульбашку інформаційної обманки, коли в яку свято повірить українське суспільство і скаже, все, нам е, Петрі, кажу, пробачте, дали томагавки, і ми вже все перемогли. Це вже проходило українське суспільство в попередні роки по іншим закордонним е, таким цікавим моментам, що нам давали. Це танки «Абрамс», західні, західно-німецькі танки «Леопард», це «Хаймарси», це еф шістнадцять. Але все воно давалося суто з точки зору більш політично, ніж з точки зору ефективності в військовому застосуванні по кількості і якості. Тому так само і по о, томагавкам. Аби томагавки дати, томагавки самі по собі це просто ракети, і в своїй більшості це ракети морського базування у Сполучених Штатах. Ми звідки їх будемо запускати? В принципі, теоретично можна взяти декілька кораблів по ленд-лізу на два тижні ровно і запустити їх з, під, уже під українським прапором за рахунок пенсіонерів морських, яких можна наняти знов-таки ж по закону по ленд-лізу, і дати декілька залпів з мрамор, Мармурового моря і досягнути багато цілей в Росії, потім розплатитися, сказати дякуємо, і все буде юридично е, правильно і дипломатично. А що стосується, якщо це нашими самотужками це все буде робитися, то е, у нас кількість авіаційних засобів, які можуть запускати ці крилаті ракети, не так і велика. І навіть якщо вам дадуть тисячу ракет е, за раз, то тисячу е, ракет, е, навіть п'ятдесят еф шістнадцять не зможуть е, достатньо швидко е, нанести удари. Тому це все поки що теорія, гарна е, віра в казку, що станеться чудо. Аби чудо сталося, треба розуміти, як воно працює. Все так швидко, як хочеться українському суспільству, воно не працює. На жаль, я не розчаровую, просто констатую факти, що неможливо швидко все зробити. А в той кількості ми ж навіть не знаємо, в якій кількості нам дадуть. двадцять е, томагавків не вирішать питання, ну хіба що якщо там декілька томагавків попадуть в бункер з Путіним, але тут ще треба розуміти, що нам ще треба тоді ще в наступний бункер це з Патрушевим, а вони окремо знаходяться. Тоді значно можна послабити ефект керівництва Російської Федерації. Але наступний якийсь негідник, який прийде до влади, так само буде дотримуватися великої імперської політики і е, продовжувати шлях, який опрацьований керівництвом Росії наразі.
Пане Сергію, а якщо так от серйозно, да, відкинути там казачки, там мрії і так далі, реально бахнути томагавками по бункеру з Путіним і Патрушевим?
Ефекту не буде, бункер достатньо глибоко і томагавк не призначений. Для цього є більш спеціалізовані авіаційні боєприпаси, які можуть пробивати більше ніж на сто метрів землю і досягати укриттів. Тому на томагавки, це якщо десь на відкритому просторі, Путін дуже серйозно відноситься до власної безпеки і всі варіанти опрацьовані давним-давно.
Зрозуміло. Інститут вивчення війни сьогодні саме ранку пише, що армія Росії атакує по усій лінії фронту, але майже ніде не просувається. Продовжили наступати російські виродки на Сумському напрямку, в Харківській, Запорізькій, Херсонській областях, на напрямку Великого Бурлука, на Куп'янському, Боровському, Лиманському, Сіверському, але ніде не просунулися вперед. Ем... Як би ви загальну ситуацію, пане Сергію, оцінили на фронтах?
Москальня сформувала достатньо серйозну кількість е, штурмових груп і зараз е, на багатьох ділянках починає їх використовувати. Плюс активно вже підтягують на певні ділянки техніку, вживаючи певні маскувальні заходи і заходи протидії проти наших дронів. Вони зараз, поки погода дозволяє, все ж таки намагаються рухатись вперед і досягнути певних результатів. Хоч метр в добу, але вигризти, хоч метр в добу, але захопити. Тому зараз хлопцям на фронті дуже складно.
Ем... Питання таке, можливо, воно для усіх нас, для усіх нас незручне, але е, За вчорашній вечір я почув дві цифри, які дещо, ну, якщо там не лякають сильно, то насторожують як мінімум. Перше, Ігор Луценко заявив, що тільки за вересень офіційно зареєстровано двадцять тисяч випадків С З Ч, а з початку року близько ста шістдесяти тисяч. Але насправді, каже він, ситуація ще гірша. Це, нагадаємо, Луценко, це екс-нардеп і командир роти безпілотників. А даруйте, шановні глядачі, і ви особисто, пане Сергію, пані Мар'яна Безугла заявила, що близько двохсот п'ятдесяти тисяч українських військових пішли в С З Ч. А у нас реально проблеми з цим зараз.
А вони нікуди не дівалися, вони були в попередні місяці. От і все, абсолютно нічого не змінюється в кращу сторону. І за рахунок того, що е, є достатньо серйозні провали в забезпеченні е, фронту мотивовано навченими підрозділами, е, підбором нормальних людей, наша величезна кількість людей, які у нас бусифікують, скажімо так, так, е, В Л К закриває очі, що вони непридатні. Ви, е, як журналіст, можете подати запити на будь-які госпіталя і отримати цікаві відповіді. А яка кількість, яка кількість людей в відсотковому призна-, відношенні, що були призвані, буквально там через місяць вже е, опиняється в шпиталях. І де їх вже починають лікувати е, від туберкульозів, які вони на цивільному житті мали, інших захворювань, е, там, цирозу печінки, де він е, попивав е, немилосердно. І зараз уже це не про, якщо до призову це була його особиста проблема і державі було начхати, то наразі це вже подається як захворювання, отримане під час проходження військової служби. Це додаткове відволікання лікарів, аби виявити, лікувати, потім е, писати величезну кількість паперів, щоб приймати рішення звільняти, не звільняти, лікувати, не лікувати. Ми самі себе заганяємо в цю ситуацію. З однієї сторони, е, територіальні центри комплектування у тісній взаємодії з поліцією хапають всіх, нікого не попадя, пхають до лав Збройних сил, а потім вже проблеми тих самих госпіталів, а що далі робити. І ми дивуємося, де ж набрати нормальних. А може, треба змінити правила гри і все ж таки визначити мотивацію людей і чіткі правила гри, що у нас е, декілька мільйонів ходять ухилянтів здорових е, і гарних, а в селах вигребли все, що можна вигризти, блін, і ситуація на краще не йде. Тому що ситуація реальна, от так випадку сталося, що вчора був на військовому кладовищі, давно не був на Хмельницькому військовому кладовищі, і просто е, ну, це пригнічує. Тому що я пам'ятаю, що було, наприклад, там в кінці чотирнадцятого, потім в двадцятому, потім в двадцять другому, в двадцять третьому, двадцять четвертому роках. І найстрашніше, що ти чуєш на цьому кладовищі, а вчора була така погода, сильний вітер, коли е, практично е, на рівні е, під тисячу прапорів полощиться одночасно, і це ти просто розумієш, і цей шурхіт прапорів, він просто вбиває. І ці люди загинули за Україну. І вічна їм пам'ять і, і слава, але ж питання в тому, що ті, хто стоять над нашим, над всією державою, не вирішують питання, аби цих втрат було менше. Ми абсолютно не змінилися в порівнянні з двадцять третім, з двадцять четвертим роках, двадцять п'ятим. Ми і далі починаємо, далі пхаємо, замість того, щоб змінити пропаганду, аргументацію, рекламу, навіть так це можна назвати. Я вже не кажу про підготовку населення щодо того моменту, коли він одягнув форму. Ми не займаємося процесом. Ми хапаємо, тягнемо і ставимо по факту. Так багато не навоюєш. Без мотивації, без зацікавленості достатньо складно. Мотивація може бути завжди різна, як, як кнутом, так і пряником. А у нас і того нема, і того нема.